І Олександр Ямковий, 15-й номер. Зараз кидання для команди Вікторія. Перший на м'ячі голкіпер відразу кидає. Згортюк віддає передачу на партнера. Просильна передача і пробиває, залишає для Чапала. Чапала пробиває і не влучає по воротах. Десятка. Косміна мав нагоду, але не один. Бонзик віддає передачу на Санчиш. Чернишенко. Чернишенко пробиває і влучає. Дудар розганяється. Пробиває і влучає в стінку. Голкіпер команди проти Ляшенка. Знов Фокін з м'ячем. Віддає передачу на Мельника. Мельник на Фокіна. Фокін пробиває і забиває прекрасний гол. Прямісінько в кут. Проти Ляшенка. Знов Фокін з м'ячем. Ляшенко з м'ячем. Віддає передачу на Семенова. Семенов буде входити в карний майданчик. Віддає передачу на Джугана. Джуган пробиває і забиває Ілля. Прекрасний удар Ілля Джугана, і рахунок стає 1-1. Ляшенко з м'ячем. Віддає передачу на Семенова. Семенов буде входити в карний майданчик. Ляшенко йде в обіграш. Пробиває, і голкіпер команди Б1 відразу на Зортюка. Той намагався віддати передачу на Мельника, але Кіпріянов, Ілля Джуган так само під стійку. І вчора у форматі 11 на 11, як ми вже нагадували, Азімов чудово забив дальнім ударом. Пробиває, закручує і не вдається Семенову. Переходить з-під опіки, віддає передачу на партнера. Знову Згортюк з м'ячем, пробиває Згортюк, і м'яч іде вище воріт після удару 20. Можна виконувати. Розіграш, Чернишенко пробиває, і голкіпер відбиває м'яч, берегти м'яч.
Джуган на Азімова. Азімов пробиває і прекрасно знову грає голкіпер команди Б1. Сильна передача, перший на м'ячі Семенов. Підбирання за Сірим. Сірий пробиває і влучає. І прекрасно грає голкіпер команди Б1. Яка швидка комбінація була. Тепер вже в атаці команда Б1. І Кипріяно забирає м'яч. Звертюк закидає на забігання Фокіна. Фокін пробиває з дальньої відстані. М'яч іде на перехоплення. Сокол йде на Дудара. Дудар далі на Кривенка. Той пробиває відразу і м'яч проходить Кривенко. Робить просильну передачу на Дудара. Вчасно виходить голкіпер команди Б1 і Згортюк. Сокіл все ж таки виборює м'яч, але невдало віддає передачу. Мельник перехоплює. В атаці у нас команда Б1 і забиває прекрасний гол. Мельник. І рахунок стає 2-1 на користь команди. Сокіл все ж таки виборює м'яч, але невдало віддає передачу. Мельник перехоплює. В атаці у нас Петро намагається розхитати Згортюка. Петро входить в карний майданчик, пробиває Петро Квітка і не виходить удар у 20. Удар. Кривенко віддає передачу і забиває Бонзик. Прекрасна передача від Кривенка. І Бонзик переграє голкіпера, перекидає в дальній кут. Удар. Кривенко віддає передачу. Петро налаштовується під удар з лівої ноги, не виходить удар. І кутовий удар для команди Вікторія. Гарний футбольний настрій на полі за чудову гру. Ну і все, матч завершено, рахунок 2-2.